Шевченко, який любить детективи та фентезі, а також готувати яєчню із салом та помідорами. Переможець всеукраїнського конкурсу двійників Кобзаря Станіслав Новак показав, як живе точна копія поета вже у сучасному українському селі. Деталі в сюжеті.
Двійник Тараса Шевченка живе тут, у селі Анисів, поблизу Чернігова. З-поміж трьох десятків чоловік, які схожі на українського поета, переміг Станіслав Новак. Зараз побачимо, чим він так підкорив журі. Йдемо знайомитися із сучасним кобзарем. Чоловік у камуфляжі порається по господарству.
Зіна, Дана і ще якось, ой, в общем, жінка їх по іменах знає.
Тільки 2 місяці тому народилися маленькі козенята. Станіслав Новак зізнається, доглядати за худобою не мастак. Його місце на кухні.
Цибулю піджарить, сало бажано, звісно, кубиками. Туди помідори вкинуть. Ну, якщо з перцем, то предварительно перець трохи прожарить, протушить. От. Потім туди помідори. І це щоб здорова пательня така була, ну, сковородка. А потім туди яйця.
Та тільки Станіслав змінює домашню куртку і одягає смужкову шапку та кожуха, він із звичайного мешканця села Анисів перетворюється у живого Тараса Шевченка. Про його схожість із поетом чоловік раніше навіть не думав, доки на роботі через вуса його не назвали нашим власним кобзарем.
Вуса я давно носив, років з 24, ну, після армії практично. Але тоді був молодший був, звісно, і зачіска була, ну, як тоді модно було трохи соромитися своєї лисини. Так у мене зачіска була, закривала лисину.
Відтоді Станіслав почав цікавитись життям поета і сам побачив в собі риси, притаманні кобзарю. Знає, що Тарас Григорович полюбляв проводити час у шинках і не приховує, що й сам може випити чарку за обідом. А от надмірну любов до жінок поета не розділяє, каже, однолюб.
Першу вип'єш, стрепенешся, другу вип'єш, схаменешся, третю вип'єш, серце грає, думка думку доганяє.
Дочка Лариса вирішила відправити фотографії батька на всеукраїнський конкурс двійників Шевченка. На перше місце, кажуть, і не сподівались, та серед 30 кандидатів Станіслав Новак виявився найбільш схожим на поета. Головні судді та за сумісництвом організатори конкурсу брати Капранови сказали, що якби у конкурсі брав участь сам Шевченко, то він би йому програв.
Конкурс смотрим, все похожие, все такие, тут играет на инструменте, тут какие-то стихи уже пишет. Ну, мы вроде как не готовы, просто приехали. Тут объявляют победитель город Чернигов. Ушам не поверили, радости масса.
Із фотографіями Станіслава Новака та Тараса Шевченка Суспільне йде до експерта-криміналіста. Тут розглядають обличчя, міряють довжину між зіницями, вивчають форму скул та щелепи. Провідний фахівець з організації наукової роботи Маргарита Гарига каже, якщо поглянути на фото із наукової точки зору, то Станіслав та Тарас – дві абсолютно різні людини. Втім, спільні риси дійсно є.
У них збіжні риси по формі черепа, по верхній частині черепа, бачимо звід, ну, це називається звід черепа, висота лоба. Так? У багатьох літніх людей у них схожі вікові зміни, так, шкіри. Це зморшки так звані. Зокрема, у Шевченка прослідковуються і на постмертній масці, і на прижиттєвих фотографіях, які нам доступні в мережі інтернет, які були зроблені за його життя. Так, у нас прослідковуються мімічні зморшки на лобі, носогубні зморшки, які знаходяться так, біля носа та губ. Так, зморшки навколо очей.
Абсолютно схожих людей, каже Маргарита Гарига, не існує. Навіть близнюки матимуть відмінні риси, за якими їх можна відрізняти. Схожим на Шевченка Станіслава Новака, каже фахівець, роблять його вуса.
Зовнішність, вона буде повторюватися. Ви просто вийдете в село і ви подивитеся, як схожі люди, які проживають в селі. Бо особливо ще на момент 19 століття вони жили в закритій місцевості, вони досить часто не виїжджали, тим паче не виходили заміж часто в інші села, так, а в основному в своєму селі. Тому вони в чомусь схожі.
Вдома ж Станіслава сприймають як знаменитість. На родинних святах вже стало за традицією читати вірші Кобзаря. А дружина тепер відслідковує, аби чоловік відповідав славі свого іменитого двійника.